Дві країни — одне мистецтво. В Івано-Франківську стартував кроскультурний проєкт «Освітньо-мистецькі горизонти без кордонів». Реалізується у межах програми «Interreg NEXT Румунія – Україна». Протягом наступних 18 місяців буде створено школу сучасного мистецтва. Його базою стане простір інноваційних креацій «Палац». Ініціатива об'єднує освіту, мистецтво та міжнародну співпрацю. Відтак відкриє нові можливості для молодих митців.
Ми, коли вже писали цю заявку, ми розуміли, що освітніх потреб дуже багато, але, власне, це той напрям, на який, можливо, десь недостатньо виділяється коштів.
Іншого проекту і центр міжкультурного діалогу. Я думаю, що це теж важливо і для мистецького зросту, щоб мати можливість спілкуватися з представниками різних етнічних спільнот в Україні і за межами.
І це була чудова можливість, і оскільки ми розуміємо, що ми виграли, то і програма теж, моніторинговий комітет вважав, що це чудова можливість, бо в нас немає достатньої можливості як для дітей, так і для дорослих отримувати професійну художню освіту, розвиватися, зокрема в напрямку сучасного мистецтва.
І, власне, той корпус, в який ми будемо заходити зі школою сучасного мистецтва, це є корпус, який зараз вже на завершенні реставрації, перша черга, перший поверх колишньої хірургії військового шпиталю.
Загальний бюджет проєкту становить понад 360 тисяч євро, 180 з яких отримує Івано-Франківськ. Його унікальність у комплексному підході – від технічного переоснащення до підвищення кваліфікації викладачів, а також модернізації освітніх програм.
Ми створюємо таку базу для експерименту, для навчання, для творення, власне, цифрового контенту. Це і створення в відповідних програмах цифрових 3D-моделей, цифрових мистецьких творів і таке інше. Можливість як відсканувати, так і роздрукувати об'ємні моделі, можливість створити на різних засобах об'ємні скульптури, як в аналоговий спосіб, так і в цифровий. Тобто це можливість експерименту, можливість спробувати себе в різних техніках, можливість потрансформувати реальні об'єкти в цифровому форматі і навпаки.
Восени запланована закупівля необхідного обладнання, що дозволить повноцінно ввести в дію школу сучасного мистецтва. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.